Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. За минулу добу підрозділи російсько-окупаційних військ здійснили сорок шість обстрілів позицій українських захисників. Найбільшу кількість збройних провокацій ворога було зафіксовано на Донецькому напрямку. Так, з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів противник відкривав вогонь по опорних пунктах поблизу Авдіївки, шахти Бутівка, Верхньоторецького та Луганського. По захисниках Зайцевого, Пісків та Кам'янки гатив з гранатометів та кулеметів великих калібрів. Озброєння бойової машини піхоти застосував в районі населених пунктів Луганське та Зайцеве. Поблизу шахти Бутівка діяли ворожі снайпери. На Приморському напрямку вогнем мінометів калібру вісімдесят два міліметри противник накривав оборонців Широкиного та Мар'їнки. З озброєння бойової машини піхоти, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів ворог гатив по морських піхотинцях під Водяним. Кулемети великих калібрів застосував в районі Лебединського, а поблизу Тарамчука та Гнутового – стрілецьку зброю. На Луганському напрямку з великокаліберних кулеметів, мінометів калібру сто двадцять та вісімдесят два міліметри противник вів вогонь по позиціях поруч Катеринівки. Зі стрілецької зброї бив по опорних пунктах наших військ поблизу станиці Луганської та Валуйського. За минулу добу один військовослужбовець Збройних сил України загинув. Ще троє отримали поранення.